Соборна, вільна, самостійна. Такі три тотожні поняття об'єднали учасників заходу до Дня Соборності та Свободи в відділі обслуговування дітей та юнацтва міської публічної бібліотеки.
До нас в гості завітають учні 8 класу загальноосвітньої школи номер 5. Уже 106-та річниця від Дня Злуки, Дня Соборності України. І ми будемо розказувати і історію, пов'язана вона буде з теперішнім часом. Це неможливо не зробити, не пов'язати, що в нас захищає самостійність, незалежність, неподільність нашої держави і зараз наші мужні воїни.
Урочисто розпочав зустріч державний гімн України, де кожне слово звучить в унісон ідей боротьби за незалежність. Запрошені до розмови учні з цікавістю та інтересом слухали розповідь бібліотекарів, вдивлялися в документальні хроніки про славні події 1919 року, підписання акта злуки.
22 січня 1919 року рівно о 12 годині пополудні у Києві на Софійській площі відбулися урочисті збори, на яких був проголошений акт злуки, об'єднання.
Цей день видався дуже гарним, сонячним, з легким морозом. Київ був прикрашений національними флагами жовто-блакитними, гербами.
Бібліотекарі нагадали дітям, що історію творять люди, народ разом і кожен окремо. А славна історія України – це героїчна минувщина, це теперішнє і майбутнє, це наші воїни, які зараз виборюють свободу, право на волю та мир.
Ми повинні зараз не тільки радіти з того, що тоді було підписано незалежність, а й пам'ятати тих героїв, які загинули за нашу незалежність і більше 100 років назад. І ось в наші дні, які зараз гинуть і відстоюють наші землі, нашу незалежність.
На екрані відображалися кадри, які влучно, без слів говорили про той січневий день далекого 1919 року, про його наслідки та позитивні зміни в історії України. Разом з тим, для активного читача була підготовлена добірка документальної, історичної, художньої літератури на будь-який смак для різних вікових груп. Бібліотекар Яна Гирбя розважила дітей вікториною, яка перевірила, наскільки вони були уважними. Яскравим завершенням заходу став флешмоб, де учасникам було запропоновано створити символічне серце соборності з власними побажаннями за прикладом мап України, які були створені в бібліотеці в 2022 році напередодні війни.
Побажання миру, перемоги, щось своє особисте якесь побажання обклеїмо ось так на серці, ось цьому, і в нас буде таке патріотичне серце.
Миру, свободи, перемоги, любові і щастя, єднання, незалежності, повернення наших воїнів додому. І навіть чисто прості дитячі мрії були викладені словами на жовто-блакитних серцях серця соборності.
Соборна, вільна, самостійна.
Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.